Привіт всім в новому дві тисячі двадцять шостому році. І я не можу не привітати вас з цим. Ем, бажаю, щоб цей рік був натхнений різними подіями, здійсненнями всіх ваших мрій, про які ви навіть боїтеся мріяти. Бо так, саме так було зі мною в минулому році. Е, я навіть боялась подумати, що нарешті ця моя мрія стане реальністю, але це відбулося, ми переїхали в наш будинок. Живемо тут вже майже півроку, і це не може е, не тішити. Так, цей рік не був про успіх-успіх, е, як ми любимо бачити це в інтернеті, в соціальних мережах, але ми змогли втілити багато наших бажань в реальність, в життя. І ми дуже задоволені цим, і дякуємо Богу за те, що в нас це все вийшло, і ми змогли це. Також бажаю і вам, щоб в цьому році ви змогли теж дуже-дуже багато здійснити своїх мрій. Головне, не бійтеся мріяти, бо мрії мають здатність збуватися. Цим роком я взагалі задоволена. Звичайно, хотілося б більше, але коли хочеться менше, завжди хочеться тільки більшого. Але в цьому році ми постараємося наздогнати. А як закінчився наш дві тисячі двадцять п'ятий, розпочався дві тисячі двадцять шостий, давайте побачимо далі. І якщо комусь дуже добре, коли в нас е, прям капець так жарко, то мені просто, мені просто галімо.
Це мені.
Я просто ходжу, таке відчуття, я зараз впаду.
Чуєш, а скільки в нас градусів?
Але хочу якраз градусник подивитися.
Вон, тридцять два.
Ну, тридцять два. Якщо я не виживу, то ви будете знати, що зі мною сталося. Але він від мене цей чоловік дуже щасливий. А я просто.
Тепло.
Тому я завжди при такій температурі сижу в крайній кімнаті, бо тут прохолодніше, тут можна жити. Але тут термометра, напевно, що немає. А де другий термометр? Мене ніхто не чує. Ні, ну мені трошки дивно, що в нас тут аж стільки. Ого, двадцять вісім? двадцять вісім градусів? Ну, відчувається набагато холодніше. Не знаю, чи це через те, що підлога холодна, чи через те, що з вікон дує, але, ну, дійсно тут жити можна. Тут, типу, не є капець так холодно, але не є жарко, я не можу сказати, що дуже жарко. Ну, класно, коротше, мені якраз така, така температура підходить. Мені окей. Тобі, Єва, як? Тобі окей?
Да.
То добре.
Так, і все-таки зрозуміло, що е, якщо ми не опалюємо, у нас температура там вісімнадцять градусів, це, в принципі, нормальна якась темка така, бо всюди, якщо не опалювати, навіть в будь-якій квартирі буде низька температура. Я чомусь про це забулася. Але коли ми опалюємо, у нас дуже тут тепло. Хоча із вікон все-таки дує.
І тоді буде, і тоді вже будуть і ще багато іграшок потім. І тоді.
Коли виключають світло, робляться тут такі перетрубації. Хоча коли світло є, вам не хочеться цього робити. О, зноситься все, <laughs> зноситься все, що можна.
Що робити? Ну, ну от так і є.
Як у вас успіхи? Єва, ти чого в шапці? Класно, дуже-дуже класно.
Ну ладно, на, на. Хотів, принеси мені ще одне маленьке одіяло.
Веселимося, як можемо.
До весело. Ну ще, звісно, тяжко.
Ну, звісно.
Ну, як без цього. Короче. Дякую. Поки. Короче, ще... А, я ще дещо забув. Я принесе ще, ще одне велике одіялко. А, оце забирай. Я можу відійти? Так. Зараз тут.
Що? Ні, на столі постав. Постав, нехай буде, буде гарно. Нехай сидить.
На святий вечір ми ділимося подаруночками, проводимо час з одними рідними. Світла нема, така реальність. Гарно світло. А наступного дня їдемо в село до іншої бабусі. М-м, красивий мій красавчик.
Ти хату закрила? Які там біленькі дерева.
Так гарно.
Класно, бачиш? Які хмарки. Це ще би було кругом білий сніг.
Це прикольно, взагалі.
То ми вже пів, пів пройшли того віддалення, тепер вже пішло на збільшення. Ми якраз коли то двадцять другого числа ми пройшли ту точку, коли самий менший, типа день-ніч вже одинаково. Зараз воно пішло на збільшення. Тобто ми вже починаємо помаленьку. Це пере, треба перебрати ще в кульку.
Ні.
То все кутя, то все сюди.
Прекрасне моє село. Дуже тут красиво. Що ти задоволений вікнами, так?
І без тюлі. Я не знаю, от в моїх стояли вікна, я ніколи не підходив до вікна, ніколи не дивився. Я не знаю, ні, я підходив до вікна, але типа треба було відкривати то все. Все-таки будемо без тюлі сто відсотків.
Ну, не знаю, не знаю.
Будемо.
Ну, в спальнях будуть тюль.
Що?
В спальнях щось буде.
В спальні? Ну, може, буде колись. Колись.
У нас тут е, свої перетрубації, які робляться. Е, забрали стелажик. Завтра в цій пані день народження і для наших подаруночків звільнили місце. Покажись мені, Буся, покажись. Малюєш?
Але там круто.
Да.
На. Сніг падає.
Видно.
Віва, все на день народження буде сніг.
Сніг, це класно!
Так.
Буде сніжок на день народження.
Нічого ні.
А чо?
Дуже класно.
Санки?
Чи будемо кататися на санках?
Це наоборот.
О!
Це наоборот клас.
Ну, будеш?
Ні.
Не хочеш? Пі. О.
Хочу стригти.
Да.
Так.
Все духа.
Ще одненький. Давай. Але побачимо, коли остигне, чи він не осяде і взагалі як він буде там. Ніби непогано. Привіт!
О, це що?
Happy birthday to...
Birthday to
Дивись, оце стоїть.
А, що ми с- Класно! Давайте обніму. <laughs> Ти така красива. Давай корону. Давай. Вау!
Так я маю.
Дуже гарно. І ось, ну як тобі?
Нормально.
Гарно, гарний день. Тебе такий подаруночок красивий. Ти така красуня.
Ні, не хочу.
Вже все. Поки мама тут готується до дня народження, вони там веселяться всі. Всі вже веселяться, випав сніг. Дуже класно. Ой, не сфокусуй. А там десь моя принцеска, яка ще вранці була принцескою. Але потім побачила сніг, взяла шапку, комбінезон і пішла. І перестала бути тою самою принцескою. Ось вона. А ось я, яка не ризикує йти е, на той, на ту вулицю, бо там дуже холодно і... Ладно, я би пішла, але просто мене лишили готувати.
Підтітися.
Що робиш? Іноді думаю, що цій дівчині забагато енергії. Сказати, що я в шоці, що я стільки всього зробила, це майже нічого не сказати. У нас сьогодні буде фуршетний стіл. Такий фуршетний стіл, берете собі їду самі, тарілочки. Зараз має бути шашлик, картопелька. Ти що там, Юся? Все нормально? Бо за столом немає багато місця, а людей буде, ну, трішки буде, скажімо так. Зараз я подоставляю тортики, всякі десертики і фрукти.
Та слухайте, вони тако не палять, а там взагалі десь
Мені так подобається, оцей Давид почав е, диригувати про нашу сповідь на одній співать, але вона так гарно звучить, якщо б ще
Я вас знімаю. Ні. Це була неділя і було дитяче різдвяне служіння в церкві.
І серце Господу, Богу єдиному, Христу Спасителю, славу несе. Вічная слава Вже за три годинки Новий рік. Бараболя начищена, шашлички вже жаряться, а дітки гасають. Ми тільки прийшли з церкви. Всі, всі в своєму, в своїх ділах. Зараз приберу на столі. Жаримо барабольку, жаримо шашличок, поїмо і спати. Так, а в нас тут е, наближається свято. Йдемо до тата, йдемо. Йдемо до тата. Свято наближається, а ми ще не, не їли святкову вечерю.
Ні, не дальше. Їду я, ні.
Дивися.
Їду я, ні.
Ммм, смакота.
Будеш гамати, Іва?
Ні.
Ні, барабольку.
Ні.
На огні.
Нямка, нямка. Оце ж буде смакота. Що там їсти?
Ну, ну, ну,
Ну ходи, ну ходи. Клас!
мені сніг.
Клас!
Це точно буде.
Ловиш сніг?
Що там? З Новим роком! Так, і нам треба бігти, бо ми змерзли. Біжимо, біжимо, біжимо. Ух, змерзла дівчинка. Так.
Я туди туди сіла.
Тук-тук.
Ну,
Все.
ти, ну, ти.
Де? Наш дім. Класний, прекрасний дім.
Вже тато витирає руки.
Звісно, не рекомендуємо наїдатися так на ніч, але діти хотіли відчуття свята. А свято почалось наступного дня катання на санках. Веселье таке. Ой! Ой-ой! Клас! Може, встанеш? Вставайте. Добре. Не можу з'їхати. Давай, давай. Нам треба сніг зашкрабати з цих. Давай, ще трошки, зараз буде, будеш їхати. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ще трошки. Ще трошки вже горка. Давай, ще чуть-чуть.
У, клас! Все, дякую!
Чекай, зараз ти поїдеш, Віва.
Дякую, що розпочинаєте цей рік разом з нами. Не забувайте підписуватись, залишайте коментарі, як пройшло святкування у вас. І до нових зустрічей!